Державність та єднання нації – наша спільна мета.
Сьогодні той час, коли точно потрібно єднатися, і український народ вже більше десяти років у неоголошеній війні, третій рік у повномасштабному вторгненні, демонструє всьому цивілізованому світові прагнення жити у вільній, незалежній, територіально цілісній державі.
До Дня української державності за ініціативи голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк провели суспільну наукову платформу «Хрещення. Становлення. Перемога».
Маємо вже практику, комунікуючи з головами обласних рад інших регіонів, цей день згадувати основні цінності нашого народу, згадувати історію державотворення українського народу і української держави, а також співпрацювати, обговорювати напрямки і, більше того, що є надважливим, підписувати меморандуми про міжрегіональне співробітництво та партнерство між регіонами в розрізі різних областей нашої України.
Традиційно захід розпочали із спільної молитви, адже саме молитва в поєднанні із діями дає неабиякий результат.
Завжди пам'ятати, що добра справа, вона є важлива, коли людина докладає зусиль. Але якщо ще Бог благословить, тоді вона ще сильніше і звершується набагато швидше. Тому людське зусилля, людська дія спільно з Божим благословенням – це так, як два крила в літака. Вони скоріше будуть йти, прямувати і звершуватись у своїй діяльності.
Згадали історію становлення державності та не забули про сучасність. Присутні, серед яких керівники дев'яти обласних рад з різних регіонів України, обговорили шляхи співпраці та розвитку міжрегіонального партнерства. Власну думку щодо розвитку усіх сфер висловив кожен представник від області.
Держава – це люди. Ми бачимо дуже велику хвилю трудової міграції. Якщо ми хочемо повернути людей в область, в громаду, в регіон або в країну, ми їм повинні запропонувати начебто роботу, але питання не в роботі, питання в джерелі, в основі, на якій ці люди зможуть створювати сім'ї, потім навчати діток і просто жити повноцінно, мати можливість власної реалізації.
Тільки разом ми спільно об'єднавшись як всередині держави, так і з нашими партнерами, з нашими друзями навколо, можемо не тільки побороти ту, ту болотну державу, а й зрештою підняти нашу державу, нашу Україну на новий рівень.
Важливість будь-яких ініціатив щодо співпраці підтримують і на обласному рівні.
Якби не було об'єднання громад, на жаль, не було б державності, не було б держави. А коли отакі збирають люди, коли кожен висказує свою думку, обмінюються досвідом, той, який в кожного є. В кожного є позитив, в кожного є негатив. І коли людина розуміє, що позитиву має бути більше, то значить та громада краще. А якщо всі об'єднуємося, то і краща держава. Я впевнений в цьому на сто відсотків.
Аби співпраця була не лише на словах, її закріпили спільним підписанням меморандуму.
Підписую перший меморандум е, внутрінаціонального е, регіонального співробітництва.
Е, Закарпатська область, вона межує з чотирма країнами Європейського Союзу, і ми підписали багато меморандумів про співпрацю з нашими міжнародними транскордонними партнерами. Це символічно, що все відбувається напередодні Дня української державності. І я би сказав, що це е, ті елементи соборності, ті елементи підтвердження нашої єдності, єдності української нації.
Відтепер шість областей, які підписали меморандум, співпрацюватимуть в багатьох важливих сферах.
Саме на співпраці між нашими регіонами щодо економічної стабільності, відновлення наших регіонів, тому що тут є сьогодні представлені області, які є безпосередньо прифронтовими, так, щодо забезпечення усім необхідним а, нашого населення, яке проживає в межах наших областей, в тому числі внутрішньо переміщених осіб, щодо підтримки фінансового забезпечення наших військових формувань, які формуються в наших регіонах, щодо обміну досвідом у сфері охорони здоров'я, у сфері освіти, соціального захисту, забезпечення населення. Насправді є дуже багато важливих, нагальних, в тому числі проблемних питань, які за підсумками обміну досвідом, за підсумками міжрегіонального співробітництва нам вдасться покращити задля тієї категорії людей, які цього потребують.
Перші кроки у новій взаємодії між керівниками обласних рад уже зроблені. Далі лише злагоджена робота задля досягнення спільної мети – перемоги та укріплення української державності.